Чи замислювалися ви коли-небудь, як це все працює? Дзвінок у дорозі, літак, що сідає в густому тумані. За всім цим стоїть невидима сила. Сьогодні ми зануримося у фізику радіохвиль, яка, власне, і є основом нашого сучасного бездротового світу. Гаразд, давайте почнемо з простого, на перший погляд, але насправді дуже цікавого питання. Як так виходить, що телефон не втрачає з'єднання під час дзвінка чи перегляду відео, коли людина їде в машині або потязі? Це одне з тих повсякденних див, які ми сприймаємо як належне.
А відповідь, і, можна сказати, герой нашої сьогоднішньої розповіді – це ультракороткі радіохвилі. Найдивовижніше, що одна й та сама технологія дозволяє нам і спілкуватися на ходу, і бачити об'єкти за сотні кілометрів. Нумо розбиратися, як це все влаштовано.
Отже, що ж такого особливого в цих хвилях? Чому саме вони виявилися такими корисними для сучасних технологій? Справа в тому, що не всі радіохвилі однакові, і властивості саме ультракоротких хвиль є ключем до їхньої неймовірної універсальності.
Уся справа, по суті, у двох ключових властивостях. По-перше, ці хвилі летять по прямій, ну майже як промінь світла, і тільки в межах прямої видимості. А по-друге, їх можна легко сфокусувати у вузенькі пучки. Це робить їх надзвичайно ефективними. Енергія не розсіюється даремно, а отже можна обійтися менш потужними передавачами. Запам'ятайте ці дві ідеї, вони є фундаментом для всього, про що ми говоритимемо далі.
Ну що ж, рухаємось далі. Давайте подивимося, як ці властивості розкриваються у першій суперсилі цих хвиль – здатності тримати нас всіх на зв'язку, де б ми не були. Цю систему ми знаємо як стільниковий зв'язок.
Вся ця система, по суті, тримається на трьох китах. Звісно, є наші з вами телефони, потім базові станції, які ми часто називаємо стільниковими вежами, і нарешті є мозок усієї операції – центри комутації, які всім цим керують.
Процес працює безперервно. Телефон знаходить найближчу базову станцію і підключається до неї. Станція передає сигнал до центру комутації. І ось тут починається справжня магія. Коли ми рухаємося, центр відстежує наше місце перебування і, ніби передаючи естафетну паличку, плавно перемикає наш сигнал з однієї станції на іншу. І все це відбувається настільки блискавично, що розмова не переривається ані на мить.
Але зачекайте, це лише половина історії. Ті ж самі ультракороткі хвилі мають ще одну, не менш вражаючу здатність. Вони дозволяють нам буквально бачити об'єкти на величезних відстанях, навіть у цілковитій темряві чи за поганої погоди.
Ця технологія має назву радіолокація, але нам вона значно більше відома як радар. Суть їй проста – виявляти об'єкти, посилаючи до них радіохвилі і аналізуючи відбиті сигнали.
Уявіть собі, що стоїте у величезному каньйоні й гукаєте. Можна приблизно визначити відстань до скелі, просто засікши, як швидко повернеться луна. Так от, радар робить, по суті, те ж саме, але з радіохвилями. Він посилає короткий, але дуже потужний імпульс, а потім миттєво перемикається в режим слухання і чекає на відбитий сигнал.
І фізика тут, знаєте, напрочуд проста й елегантна. Якщо відбитий сигнал, тобто луна, повертається швидко, значить, об'єкт близько. Якщо ж на повернення потрібно більше часу, об'єкт, відповідно, далеко. Вимірюючи ці крихітні проміжки часу, система може з неймовірною точністю визначити відстань. І це все не якась абстрактна теорія. Радіолокація – це критично важлива технологія, яка буквально щодня забезпечує нашу безпеку та розширює межі наших знань про світ.
Де тільки її не застосовують. Подумайте самі. В аеропортах радари допомагають літакам безпечно сідати навіть за нульової видимості. У морі дозволяють кораблям уникати зіткнень з іншими суднами чи айсбергами. У космосі ми картографуємо поверхні далеких планет, а тут, на Землі, відстежуємо рух ураганів і навіть аналізуємо склад ґрунту. Просто неймовірно.
Отже, підсумовуючи, ми бачимо, як один єдиний тип хвиль, ультракороткі радіохвилі, має такий колосальний, хоч і часто невидимий вплив на наш світ. Вони дають нам і миттєвий зв'язок, і здатність бачити те, що приховано від наших очей.
І ось ця цитата, як на мене, ідеально підсумовує все, про що ми говорили. Від чогось буденного, як от телефонний дзвінок, до чогось грандіозного, як от дослідження космосу, в основі всього лежить один і той самий фізичний принцип. Це справді невидимий фундамент, на якому збудовано величезну частину нашого світу.
І все це залишає нас із питанням, спрямованим у майбутнє. Ми вже бачили, як ці хвилі здійснили революцію у зв'язку та виявленні об'єктів. Які ж нові горизонти відкриє нам подальше освоєння цих невидимих сил природи? Дякую за увагу.